Здається, навіщо мені у вивченні іноземної мови багато читати, якщо я й рідною мовою мало читаю? Та й взагалі, я хочу тільки навчитись розмовляти цією мовою і добре сприймати її на слух. А щоб щось прочитати, то я можу й перекладачем скористатися. Можете й не читати, але при цьому ми втрачаємо прекрасну можливість якісно та швидко оволодіти мовою. Привіт усім, мене звати Люда, і я захоплююсь вивченням іноземних мов, вивчаю англійську, німецьку та іспанську. В цьому відео я розкажу вам, чому читання у вивченні іноземних мов є надзвичайно важливим і як, на мою думку, правильно читати іноземною мовою на різних рівнях, щоб досягнути якнайкращих результатів в оволодінні мовою. Давайте згадаємо, як ми вивчали свою першу рідну мову. Чи старались ми навмисно запам'ятовувати якісь окремі слова та фрази? Чи робили ми граматичні вправи для того, щоб навчитись розмовляти? Я так точно ні. І думаю, ви так само. Як ми вивчали свою рідну мову? Ми слухали, що говорять люди навколо, і потім поступово щось вголос повторювали, виражали спонтанно свої думки. Не все одразу виходило, але з часом, з часом все кращило. І потім в школі, а хто ще навіть до школи, ми почали читати цією мовою. І волею-неволею, а ми багатенько читали в школі, хтось, звичайно, більше, хтось менше. І поступово наше говоріння все кращило, наш активний та пасивний словниковий запас збагачувався. Але при цьому ми не виписували і не старались навмисно вивчати окремі слова чи фрази. Процес вивчення мови проходив якось так природньо. Ми навіть сильно не усвідомлювали цього, навіть не усвідомлювали свій прогрес. Але, звичайно, це зайняло багатенько років, поки ми добре оволоділи своєю рідною мовою. Але це ж всього лиш наша перша мова, перший досвід, перші знання, стежка, яку ми ще не проходили. Але потім в школі, коли ми почали вивчати свою другу мову, а в нашому випадку, швидше всього, третю, то якось все пішло не так. Виписувати та зазубрювати купу окремих слів, завчати дослівно тексти, робити купу наворочених граматичних вправ. Не знаю, як для вас, для мене англійська в школі була темним-претемним лісом, в який було страшно заходити. Тому я й не сильно старалася робити. До чого я веду? А до того, що найкращий спосіб вивчати мову – це той, який ми пережили в ранньому дитинстві, коли вивчали свою першу рідну мову, коли ми були оточені цією мовою, а потім щось спонтанно вголос повторювали. І саме цей спосіб виявився ефективним абсолютно для всіх, тому що ми все-таки оволоділи своєю рідною мовою, та ще й як оволоділи. Тому замість того, щоб Свій дорогоцінний час на виписування та вивчання якихось слів окремо від контексту, на виконання купу граматичних вправ, краще побільше читати та слухати різного матеріалу цією мовою, а потім вголос щось повторювати, спонтанно виражати свої думки цією мовою, говорити, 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 незважаючи ні на що. Ми ж в дитинстві це робили, то й в дорослому віці зможемо. Але скажете, у мене вже немає стільки часу, як в дитинстві, у мене купа турбот, та й моє оточення не розмовляє тією мовою, яку я хочу вивчати. Не потрібно хвилюватися, тому що все-таки це вже наша не перша мова. Ми вже маємо досвід вивчення мови, та у нас наш інтелект вже набагато краще, ніж в дитинстві. Та й ми можемо оточити себе цією мовою. Ми можемо багато різного читати, слухати, ми можемо говорити цією мовою, та хто забороняє. Але, звичайно ж, просто читати та слухати цього мало, потрібно розуміти значення написаного та почутого. І тому ми дійшли до того моменту, коли я розкажу, як, на мою думку, правильно читати іноземною мовою, щоб брати з цього максимум. Перший пункт. Слід перекладати невідому лексику лише після прочитання певного розділу, сторінки чи абзацу. Це дуже часта помилка, і я її теж робила, коли ми вперше щось читаємо і водночас одразу перекладаємо невідомі слова. Так робити не варто, тому що нам потрібно вчитись розуміти невідомі слова з контексту. В реченні може бути якесь невідоме слово, і ми можемо не розуміти із-за цього зміст цілого речення. Але є велика вірогідність, що, читаючи далі, ми можемо зрозуміти зміст того речення та значення того слова, тому що може бути якесь роз'яснення, логічний хід подій. Нам потрібно вміти розуміти невідомі слова з контексту, тому що потім, вивчаючи мову на все вищі та вищі рівні, нові слова будуть завжди. І коли ми будемо щось читати складне та довге, у нас не завжди буде час та можливість використовувати постійно перекладач. Потрібно вміти розуміти все швидко та з першого разу, незважаючи на наявність невідомих слів. Але ця навичка не прийде просто так, її потрібно тренувати. Ну і, звичайно ж, постійне перекладання слів буде заважати нам отримувати задоволення від читання. Нам буде важко розуміти зміст, тому що наша увага постійно буде перебиватися на перекладання окремих слів. Тому, коли ми прочитали якийсь абзац, розділ чи сторінку, потрібно пройтися по прочитаному ще раз і вже тоді перекласти невідомі слова. Другий пункт.
Слід читати матеріал відповідно до свого рівня знань. Я думаю, це очевидно, але при цьому від 5 до 20% невідомих слів там все-таки має бути. Тому що ми будемо отримувати максимальну користь від читання, коли у нас буде нова лексика, а тому ми будемо розширювати свій словниковий запас, а не стояти просто на місці. Але при тому нових слів не має бути забагато, ну, крім початкових рівнів вивчення мови, коли ми ще мало що знаємо. Невідомих слів не має бути забагато, тому що, по-перше, тоді нам буде дуже важко розуміти зміст, контекст. По-друге, це розчарування, ми будемо розуміти, що наших знань не вистачає для розуміння цього тексту. І взагалі, навіщо читати дуже складний матеріал, якщо можна читати щось простіше? Третій пункт. Починаючи з рівня B1, не варто перекладати абсолютно всі невідомі слова. Це краде наш час і не є необхідно, тому що є слова, які зустрічаються дуже рідко, і тому незнання їх не буде впливати на розуміння мови. Я не знаю точного значення всіх українських слів, але це не заважає мені розуміти складний матеріал. В реченні може бути якесь невідоме слово, але ми при цьому можемо повністю розуміти зміст цього речення, тому не потрібно перевіряти переклад того слова. Взагалі, потім з часом при активному читанні, слуханні ми вже починаємо розуміти, які слова варті уваги, а які ні. Тому що ми помічаємо, що деякі слова повторюються часто, а якісь з'являються дуже рідко. Четвертий пункт. На рівнях А1, А2, частково Б1 слід читати матеріал лише з тою лексикою, яка нам дійсно може знадобитись в житті. Художня література хай почекає, нікуди вона не дінеться. По-перше, її складно читати, а по-друге, там багато таких складних, закручених, навіть застарілих слів, які нам в житті зазвичай не потрібні. А читання на перших рівнях вивчення мови слід використовувати для того, щоб повторювати слова та граматичні конструкції, які нам необхідні в житті, для того, щоб добре розуміти мову, для того, щоб добре нею спілкуватися, а також щоб засвоювати нові слова та конструкції, необхідні для життя. Тому дуже корисно після прочитання якогось тексту виписати собі кілька слів чи фраз з прикладами речень, які ми би хотіли використовувати у своєму говорінні. Не слід писати їх з перекладом, навпаки, при перечитуванні своїх записів дуже корисно вміти розуміти значення слів з контексту. Тому не слід виписувати просто окремі слова, потрібно виписувати цілі змістовні речення. Взагалі, матеріалу для читання є дуже-дуже багато. Це не обов'язково мають бути цілі книги. Є, звичайно, скорочені, адаптовані версії популярної художньої літератури для нижчих рівнів, але я би таку літературу не рекомендувала. Це більше виглядає як знущання над художньою літературою. Там зберігається дуже мало художності, і таку літературу не цікаво читати.
Але в інтернеті є дуже багато різних ресурсів з статтями на найрізноманітнішу тематику. Це можуть бути тексти з підручників, та це можуть бути блоги та коментарі під відео чи постами. Головне, щоб читання іноземною мовою йшло в задоволення. Тоді нам буде хотітися читати все більше та більше. Тому потрібно читати те, що подобається, і не сприймати це сильно як навчання. Коли ми не заставляємо себе щось навмисно вивчати, щось запам'ятовувати, то процес оволодіння мовою йде невимушено, природньо, а тому легко та ефективно. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, заходьте на мої інші канали, англомовний та німецькомовний, посилання в описі під відео. Також пишіть, чи ви любите читати іноземною мовою, що ви читаєте і як. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.